Всім привіт! восьме листопада іде дощ, а вчора було сухо, сонячно, і ми встигли висадити часник та цибулю. Вибрали містинку біля клубники із краю, щоб не заважало культивувати навесні. І кажуть, що клубника товаришує із часником. І тут отака канавка від оранки. І навмисно ми її залишили клубники хорошо на підвищенні, на бугорочку рости. І часникові, кажуть, добре, тому що зараз ось стоять калюжі, а він же ж таки на підвищенні. Коли посуха, все рівно доводиться поливати. Раніше цибулю на зиму ми не висаджували, а часник вважалося, що треба висаджувати на луку тридцять першого жовтня. Висадила я його сьомого листопада, це не так багато часу пройшло. Часник треба висаджувати в заздалегідь приготовлену грядку. Ми виорали днів десять тому, але в той же день пішов дощ, і ми не встигли часник посадити. Якби була можливість, то ми б садили і на другий день. Останні роки я не дивлюся, коли сприятливі дні для посадки. Осінь мокра, коли виходить між дощами зайти на грядку, тоді і садимо. Хто займається масово часником, то вже висадили в жовтні, йому треба вкорінитися днів сорок до холодів. У мене виходить, через капусту ми не можемо виорати вчасно, і щоб скопати вручну під часник лопатою містинку, то я і часнику того не хочу. У нас дуже важка земля, а якщо вона волога, то взагалі. Ми висаджуємо без ніяких піддобрень. Тут їздив трактор, розкидач перегною, куди потрапив перегній, там і буде добре. Ніколи ми не підживлюємо ні зараз, не вносимо в перегній, в канавки ми не закладаємо, хоча часнику та цибулі і не можна свіжого перегною. Ну, а ми ж розкидали такий не дуже старий. І влітку ми теж не піддобрюємо. І часник виростає гарний. Це часник, який я вибирала влітку. Земля, бачите, яка тверда, прямо камінюки. Один раз ми його поливали, бо була дуже велика засуха. І виріс. Ніякими добривами ми не користуємося на грядці. Мов як дивитися зверху грудочки і підсохли. Але в руку набрала, кинула, ліпеники виходять, не розпадається. Якщо земля гарна, вона має, приж... коли ми зжимаємо в кулаку грудочку землі, кидаємо на низ, вона має розпастися, то вона взагалі не розпалася. Останні роки висаджую цибулю «Радар». Вона у нас найкраще перезимовує, пробувала інші, не витримують. Тут один кілограм, приблизно двісті штук. Садимо ми десь вісім штук на один метр, між рядочками сорок сантиметрів. І цибулю, і часник так висаджую.
Також буду висаджувати дітки, це повітряні бульбочки Любоші. Завжди підновлюю трішки собі сорт. Висаджую часник із семи зубки. Він буде найбільший, але не можна тільки його висаджувати, бо переводиться сорт. Чотири зубки беру, висаджую, це ті, що були однозубки той рік. Вони у мене, правда, бувають і п'яти, і трьох. Вибираю, які найкращі, висаджую і більші, і менші. Тому що, буває, треба великий зубе, зубок, а буває й не треба великого. То у мене різний часник. Це ж не для продажі, це для себе. Розділяла я головки прямо сьогодні. Заранче не можна приготувати, тому що він підсихає і йому погано буде вкорінюватися. Якось він, коли головка ціла, краще себе почуває. Першими буду висаджувати повітряні бульбочки оці. Взагалі їх треба посадити за два тижні до посадки основного часнику. Він, мабуть, довше вкорінюється. І ще хотіла подивитися, чи немає такої технології, щоб посіяти його в один рядочок. Тому що коли отак розкидати широченько, то погано прополювати. Можливо, хто гербіцидом користується, то йому все рівно, а мені погано там бур'яни діставати із такого широкого рядочка. Але я ніде не побачила, щоб його садили густенько, але в один рядочок. І тому вирішила знову сіяти так, як завжди. Широченько. Треба, значить треба, так? Можливо, йому так краще рости густенько. А його не густо сію, не так, що жменю кинула на одне місце, тому що однозубка буде дуже дрібна. А нам треба таку величеньку однозубку виростити. Тоді швидше якісний часник стане. Часник треба висаджувати на глибину приблизно вісім сантиметрів. Якщо посадити мілко, то взимку земля буде виштовхувати його наверх. І тоді навесні знову ми його садимо назад, але це вже не хорошо йому. Треба відразу садити глибоченько. У цьому році навесні дуже в багатьох було таке, що часник зверху і цибуля. Повилазили прямо на корінні, стояли, його запихали назад. У мене було декілька штук таких, тому що ми садимо, робимо канавку, дуже ж важко зробити цю канавку у мокрій землі, і ще потім ломачкою роблю дирочки. Можливо, треба зробити якийсь маркер, щоб усі разом дирочки робити, але кажуть, що часник любить попіл. В нас не можна вносити попіл, земля в нас дуже лужна і попіл ще залужнює, тому ми ним не користуємося на грядці.
І останню висаджую свою цибулю радар. Тут я буду висаджувати розсаду Exhibition, Candy і ще як. Мені дуже сподобалось вирощувати цибулю через розсаду, тому що вона не назбирує багато хвороб. Ця вже росла, звичайно, магазинну ми купуємо оброблену. І я ні часник, ні цибулю не замочую, не знезаражую, нічого не роблю. Так само і влітку я нічим не обробляю. Цибулю висаджую через рядок із морквою. Часник не бачила я, щоб його хтось їв. І тому ми його не замочуємо ні в яких інсектицидах. Цибуля висаджується перед морозами. Хоча, буває, вона виросте і зійде, і гарно перезимує, і такий самий врожай, як і посаджена перед морозами. Якщо посадковий матеріал якісний, то вона перезимує і виросте. А якщо вона вже розпочинає рости, куплена в магазині, мокра, то щось із нею не те, і така цибуля вимерзає. Клубники посадили тридцять п'ять метрів часнику, один рядок, і далі один рядочок озимої цибулі, радар. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Накривати на зиму ми не будемо. Колись ми накривали трішки кукурудзинням, але більше від курей, а не від морозів. Те кукурудзиння не порятувало б. Не мульчуємо, тому що багато слимаків. А хтось запитував, як я мульчую шпильками сосновими клубнику. Отак покидала по клубниці. А зараз дощ іде, воно присідає потихеньку. І буде вона зимувати так. Взагалі я шпильки від слимаків хочу, щоб вони закололися.